Вандалізм у Полтаві. Невідомі вже чотири рази знімали прапори з пам'ятника слави та розбили вісім меморіальних дошок учасників АТО. Громадські активісти обурені та розгнівані. Вони вважають, що це справа рук одних і тих самих злочинців.
І хто це робить, і хто це організовує, це злочинці, злочинці не тільки перед державою, а злочинці перед своєю совістю, перед тим, що вони відбирають пам'ять у наступних поколінь.
Наша організація, Ліга громадських організацій «Громада Полтавщини», відразу ж прореагувала на перше ж побиття, коли три дошки було знищено, коли був скинуто пам'ятник на могилі одного із загиблих бійців, коли було зірвано прапори військових частин, які установлені були біля могил, і ці прапори потім знайшли в сміттєвих баках по Алмазному мікрорайону.
Після кожного злочину активісти писали заяви до поліції. Однак тиша, слідство не рушить з місця.
Досі ніяких результатів по тим нашим зверненням ми не чули і не отримували. Але ви знаєте, що 11 числа були здійснені нові злочини.
Дивно, чим займається оця поліція, яка їздить на японських автомобілях круглі сутки по місту, невідомо чого вони ганяють по ньому, скільки вони витрачають і бензину там і тому подібне.
Громадські активісти закликають правоохоронців не зволікати з пошуком негідників, адже сьогодні вони б'ють пам'ятні знаки бійців, завтра можуть розтрощити і дошки письменників.
Справа честі полтавської поліції знайти і покарати. Не просто знайти, покарати винних. Щодо прапорів. Доки в нашій країні буде йти війна, там будуть висіти прапори. І якщо їх будуть знімати, ми будемо знову вішати.
Проблеми бездіяльності полтавської поліції оратори планують порушувати і на найближчій сесії обласної ради. На їх думку, правоохоронні органи не виправдовують наразі те фінансування, яке на них виділяє область.